Здоровенькі були! Ось і прийшло довгожданне літочко. Попереду багато сонячних днів, відпустки та відпочинок поблизу водойм. Саме у цей час наші очі, як і усе тіло, потребують захисту від ультрафіолетових променів. Як же правильно підібрати сонцезахисні окуляри, аби вони захищали і зберегли наш зір? Розпитаємо у спеціалістів. Для
Діток вивозять кудись відпочивати, там, де є велика інсоляція, то ми також радимо одягати сонцезахисні окуляри.
Окрім модного дизайну окулярів, варто звертати увагу на те, як вони сидять на носі. Оправа не повинна тиснути на перенісся та у скроні, бо це може провокувати головні болі та навіть погіршувати загальне самопочуття. І від таких окулярів буде більше шкоди, ніж користі. Не рекомендують лікарі купувати окуляри на розкладках, оскільки такі аксесуари – це лише дешевий затемнений пластик, який взагалі не має ультрафіолетового фільтру. Одягаючи подібний псевдозахист, пам'ятайте, що ваші зіниці неабияк потерпають, бо змушені розширюватися і до них потрапляє ще більше ультрафіолетових променів. Вам річ. Літо – час активного відпочинку на природі. Але це і сезон високої життєвої активності усього живого, у тому числі і паразитів. Часто густо ми навіть не здогадуємося, що в нашому тілі оселилися непрохані квартиранти. Чи варто з метою профілактики приймати фармакологічні препарати? І які симптоми можуть казати на те, що в тілі оселилися гельмінти? Про все це говоримо далі. Кожна людина за життя хоча б раз стає господарем паразитів, упевнені лікарі-інфекціоністи. Глисти потрапляють у наш організм різними шляхами і здатні існувати у м'язових тканинах, травному тракті, навіть в мозку, очах, тобто де завгодно. Більшість людей навіть не здогадуються про існування непроханих квартирантів, бо заразитися можна навіть через укуси комарів чи після вживання свіжих овочів і фруктів. Втім, вказати на присутність гельмінтів можуть деякі симптоми.
Паразити викликають дуже багато змін в людському організмі, і їх так само можна розділити на групи. Перше, що вони роблять, якщо так дуже примітивно, дуже грубо сказати, це вони забирають поживні речовини, виділяють токсини. Тобто у людини може бути просто загальна слабкість, головні болі, депресивні настрої, можуть бути прояви іншого плану. Найчастіше звертаються тоді, коли це шлунково-кишкові розлади. Болі, нудота, печія, проноси, навпаки закрепи. Це Найбільша група скарг, скарг і е, ті паразити, які найчастіше розповсюджені, найбільше розповсюджені, вони саме такою симптоматикою характеризуються. Є паразити, личинкова стадія яких проходить в легенях, тобто вони можуть симулювати респіраторні захворювання, тобто дитина починає кашляти, ніби не простуджена, той кашель нерегулярний, періодичний, але він триває досить довго. Тобто треба так само зосередитись і пошукати, все-таки виключити наявність паразитів. Дуже велика група – це знову ж таки шкірні прояви, алергічні прояви, токсичні прояви.
Глисти заносяться в організм не тільки брудними руками. Їх джерелом можуть бути різні продукти, наприклад, м'ясо і коров'яче молоко. Значна кількість яєць гельмінтів можуть бути у водоймах і навіть у колодязній чи джерельній воді.
Ті, хто має дітей і от з ними звертаються, більшість намагається обстежити всіх членів сім'ї, тому що розуміє, що це захворювання, яке в осередку, не тільки в дитячому може бути, а й в дорослому розповсюджене. Ті, в кого діти дорослі або взагалі, от, скажімо, молоді люди, якось просто не думають про це. Практично ми всі в зоні ризику. Не можна говорити, що от є люди, які там, скажімо, абсолютно здорові і в них немає шансу захопити глисти. Більше ризикують ті, хто мають хронічні проблеми з травленням, тому що більшість глистів є, звичайно, ті, які потрапляють через ушкоджені або навіть не ушкоджені шкірні покриви. Більшість потрапляє через шлунково-кишковий тракт.
Дехто вважає, що достатньо раз на сезон з метою профілактики пити фармакологічні препарати, аби уникнути небажаних інвазій. Та деякі ліки можуть викликати звикання і втратити ефективність. Тому лікарі радять профілактику проводити рослинними препаратами, які доведеться приймати довше, але вони не впливають на організм агресивно, не спричиняють звикання і не втрачають ефективності. Під час літніх канікул батьки прагнуть оздоровити своїх дітей, адже не секрет, що з року в рік здоров'я школярів погіршується. Від чого ж залежить та що впливає на психологічне та фізичне здоров'я юних українців, говоримо далі. Кожного року лікарі України констатують, стан здоров'я школярів постійно погіршується. Якщо до першого класу йде вісімдесят відсотків відносно здорових дітей, то закінчують навчання без захворювань через одинадцять років уже сорок відсотків випускників. І причин цьому чимало – від навантажень нової шкільної програми до нераціонального харчування та гіподинамії.
Рухова активність – це необхідна умова для ростучого дитячого організму. І зниження цієї рухової активності веде до зменшення м'язевої сили хребта, що знижує його захисну функцію. Від цього страждає і серцево-судинна система, і дихання, і фізична активна і розумова працездатність. Якщо в сім'ї це підтримується, батьки ведуть активний спосіб життя, правильне харчування, звичайно, це формує здоров'я і така дитинка росте здоровою. Має значення раціональний і правильний режим харчування. Потрібно Їжу вживати чотири-п'ять разів на день, не всі дотримуються, не всі снідають вранці вдома. Крім того, не всі вживають здорову їжу, яка містить вітаміни і необхідні поліненасичені жирні кислоти, омега три, це має велике значення.
Здоров'я дитини залежить від чотирьох факторів, стверджують вчені. По двадцять відсотків від спадковості та умов проживання, лише на десять відсотків від рівня медичного забезпечення і решта п'ятдесят відсотків від способу життя. Втім, батьки вважають, що існують і інші, не менш важливі фактори.
Вони бачать і грають на ньому, але все рівно це, думаю, шкодить здоров'ю.
Під час щорічних профоглядів лікарі виявляють чимало вад у здоров'ї маленьких пацієнтів, які вони набувають саме під час навчання.
Хвороби органів зору теж вражає, збільшується, якщо дітки приходять в перший клас, серед них п'ять відсотків хворих дітей, то далі на кінець навчання шістнадцять відсотків, збільшується в три рази. Якщо подивитися, наприклад, по сколіозам, то дітки, які приходять в перший клас, один і два відсотка страдають на цей діагноз. Дітки, учні других-восьмих класів, ми бачимо вже збільшення в два рази, два і чотири відсотка. А серед учнів дев'ятих-одинадцятих класів цей показник ще збільшується і складає чотири і шість десятих відсотка. Спостерігаємо збільшення хвороб шлунково-кишкового тракту. Дітки, які приходять в перший клас, страждають десь два відсотка, ми бачимо таких діток з цим діагнозом, з цими змінами, а далі воно збільшується в чотири рази. І вже вісім відсотків складає на кінець навчання.
Щороку приходити на профілактичний огляд до лікаря-окуліста, адже вчасно виявлені вади зору можуть успішно піддаватися.
Перший період – це п'ять від п'яти до семи років, а другий від дванадцяти до чотирнадцяти. От ці періоди я всім батькам
Здоров'я дитини. А якщо це в міру, якщо це під контролем, якщо це систематично, то результати вагомі.
Ще однією з причин зниження здоров'я дітей медики називають стреси і постійне психічне напруження. Адже дитяча психіка дуже вразлива і тонко сприймає усе. Тому малечу варто оберігати від надмірних емоцій і, найголовніше, виховувати її у дусі любові та поваги до власного здоров'я і подавати гідний приклад. Ну а на сьогодні це все. Нехай наша інформація і поради стануть вам у нагоді. Будьте здоровими. До зустрічі!